Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. На сході країни від початку доби шість порушень режиму тиші. Проросійські збройні формування вели вогонь з гранатометів і стрілецької зброї поблизу Золотого чотири, Світлодарська, Новозванівки, Талаківки та Попасної. Напередодні під час обстрілу селища Невельського ворог застосував важку артилерію і міномети, пораненого військового медика. Снарядами пошкоджено дев'ять будинків, три ущент зруйновані. Наслідки обстрілу бачив наш кореспондент Ігор Левинок.
Обстріл Невельського трапився близько першої ночі. І, звісно ж, люди в цей час перебували у своїх оселях, відпочивали. Ось ці дві хати постраждали найбільше. Тут мешканців довелося буквально звільняти з-під руїн. Горе і розпач. Пенсіонерка Неля Іванівна показує, що залишилося від її будинку. Руїни, хату відновити неможливо. Тут із чоловіком вона прожила майже сорок років.
Мені у кого спитати? Я якби мала, я б йому подивилася в очі і сказала, ти знаєш, куди ти стріляв? Ну на що ти сюди стріляв? Тут я живу, жінка. Я з вісімнадцятого, з чотирнадцятого року ми рачки, ми сім місяців жили в погрібі у цієї сусідки. Сім місяців без світла, без нічого. Вижили, ну хати наші не були так. Попадали снаряди в хати, але були просто криші зруйновані.
Як під час моторошного обстрілу вдалося вціліти, жінка і сама не розуміє. Це її із чоловіком сусіди діставали з-під завалів.
Хоча утром сьогодні встала, кричала, лучше б нас убило, у мене була така істерика. Дочка мені дзвонить, мама, ради Бога, я піду свічки поставлю за те, що ви живі. Я кажу, як жити далі? Я свою пенсію дві двісті розтратила буквально в суботу.
Ворог годину бив по мирному селу з артилерії. Лежать нерозірвані гаубичні снаряди. Невельське розташоване за чотири кілометри від передової. Армійських позицій та укріплень тут немає. Під вогонь потрапили військові медики. Тяжкого поранення зазнав п'ятдесятитрирічний санітар.
Працювали міномети різних калібрів та ствольна артилерія калібру сто двадцять два міліметри.
Пошкоджено сім будинків, два з яких геть зруйновані. Куди податися? Пані Неля планує поїхати до доньки у глиб Донеччини на підконтрольній території. Хата шістдесятивосьмирічної Людмили Момот теж ущент розбита. Пенсіонерка дивом уціліла.
А що, все завалено, руїни лежать. Куди йти, як вибратися? Не знаю. Так я попрямуй полізла по кучі, ноги пообдирала вон усі. Тепер єлі ходю.
А зараз де ви?
У сина, це ж син.
Mm.
Син там живе на тій вулиці.
Звідки летіли снаряди, навіть пенсіонери визначають. Там у нас Донецьк.
Да.
Да, да.
Комісія військово-цивільної адміністрації нині оцінює збитки. За пошкоджене житло людям обіцяють компенсації як з державного, так і з місцевих бюджетів.
Якщо вони нададуть пакет документів на компенсацію, то так, можливо. триста тисяч компенсація за повністю зруйноване житло.
Ну зараз просто що зима ж уже насувається і холоди, наскільки це швидко можна?
Це, це робиться не дуже довго, це можна на протязі двох тижнів зробити.
Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер».
В Україну прибули вісімдесят тонн боєприпасів від США. Як повідомило американське посольство в Україні, це вже четверта партія в рамках додаткової безпекової допомоги загальною вартістю шістдесят мільйонів доларів. Про її виділення стало відомо у серпні, напередодні зустрічі Джо Байдена з Володимиром Зеленським. У рамках цієї допомоги є також додаткові ракети для протитанкових комплексів «Джевелін», які Сполучені Штати кілька останніх років постачають в Україну. Ймовірність нової хвилі агресії з боку Росії та перспективи для України в Євросоюзі – такі питання в НАТО та Є С порушив сьогодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він перебуває з офіційним візитом у Брюсселі, де готуються до саміту Східного партнерства. Подробиці дізнаємося в Олени Абрамович.
У Брюсселі насичений понеділок. Поки Дмитро Кулеба снідав зі своїми колегами з Польщі та країн Балтії, у Раді Євросоюзу пилососили червону доріжку для міністрів закордонних справ країн Є С. Вони зібралися, аби обговорити термінову тему мігрантів на кордоні з Білоруссю та іншу давно заплановану саміт Східного партнерства, який відбудеться п'ятнадцятого грудня.
Від імені уряду Естонії хочу запевнити, ми поділяємо стурбованість щодо безпеки в нашому регіоні. Безперечно, підтримуємо територіальну цілісність України, вболіваємо за виконання Мінських угод.
Ми приділяємо дедалі більше уваги східному партнерству, бо, як ви знаєте, ситуація там ускладнюється. Із гібридними атаками, використанням газу та мігрантів як зброї. Для нас це найважливіша частина нашої зовнішньої політики.
Східне партнерство, тобто тісніша співпраця Євросоюзу з шістьма сусідами, тепер фокусується на безпеці, власне, через одного із цих сусідів – Білорусь. До формату входять також Україна, Грузія і Молдова. І вони б хотіли повернути розмову радше в русло перспективи членства в Є С.
Та є якісь серйозні очікування, чи це вже формат, який потрошку е, вмирає?
У нас якраз вирішальний момент в історії існування Східного партнерства, і або за результатами цього ювілейного саміту Східне партнерство вийде на новий виток розвитку, Або відбудеться те, що ви сказали.
Хай там як, а безпекові питання узяли гору, бо стосуються вони України також. Дмитро Кулеба зустрівся з генсеком НАТО і звернув його увагу на ситуацію довкола білоруських кордонів. Мовляв, це не інакше як російська гібридна війна. І що поведінка Федерації на рубежах з Україною так само видається дедалі загрозливішою.
На думку України, те, що ми спостерігаємо на наших кордонах, це не просто нарощування військ, бо Росія ще весною привела війська і досі не відвела їх. Ми спостерігаємо погіршення ситуації, у якій Росія демонструє, що вона може швидко активувати накопичені війська та обладнання, і що будь-яка опція, зокрема і воєнна, відкрита для російської влади.
Ми бачимо незвичне зосередження військ, та й Росія вже не раз демонструвала і політичну волю, і здатність використовувати військову силу проти України. Ми бачили і нелегально анексований Крим, і підтримку протягом років сепаратистів на Донбасі. Тож з одного боку не варто надто спекулювати, з іншого ми бачимо стягування військ і знаємо про політичну волю росіян його використати.
У НАТО пообіцяли пильно стежити за ситуацією, а Велика Британія уже готує практичну допомогу Україні. Об'єднане Королівство готове перекинути в Україну шістсот військовиків. Британське видання The Mirror написало, підрозділи спеціальної авіадесантної служби та парашутного полку отримали повідомлення про ймовірне відрядження в Україну. Британська розвідка попередила уряд про реальну загрозу з боку Москви для України та Заходу. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
У Польщі затримали українця, який займався нелегальним перевезенням мігрантів. Відомо, що чоловік на своєму авто хотів доправити до Є С шістьох громадян Іраку. Разом із українцем затримали ще трьох контрабандистів із Великої Британії, Швеції і Німеччини. Тим часом ситуація на білорусько-польському кордоні залишається напруженою. Про нові спроби штурму, санкції Євросоюзу та гучні заяви політиків розкаже Тетяна Логунова.
Зарін Сулейман цілодобово відстежує новини з білорусько-польського кордону. Десь там, у лісах за тисячі кілометрів від Іраку, її син. Він вислав матері декілька фото, і після цього зв'язок із ним зник.
Ось він, мій син Камаран, йому двадцять років.
До Є С через Білорусь Камаран вирушив декілька тижнів тому. Гроші на поїздку дванадцять тисяч доларів позичили в родичів.
Мене турбує, що люди просто застрягли на кордоні, і їх не шкода нікому, ані Білорусь, ані Польща. Я дуже прошу, почуйте голос цих людей.
Уже тиждень на кордоні живуть кілька тисяч людей. Щоб зігрітися, вони розводять вогнище. Їжу й воду привозять волонтери. І щодня мігранти намагаються силою прорвати рубіж. Ось як це було сьогодні.
Забрати своїх громадян від кордону зголосився Ірак. На четвер запланований перший репатріаційний рейс для тих, хто хоче повернутися додому. Відправити біженців на словах готовий Лукашенко. Хоч до німецького Мюнхена, влада якого вже заявила, що готова прийняти людей, хоч на батьківщину, якщо вони самі цього захочуть.
Мы все делаем для того, чтобы этот лагерь не существовал, чтобы желающие попали в Евросоюз, но тот, кто не желает, мы готовы, как это обычно делали, посадить всех в самолеты, в том числе и Белавиа, которые отвезут их обратно домой. Но это люди, надо сказать, очень упертые, по-нашему говоря. Никто возвращаться не хочет.
У Євросоюзі Лукашенку не вірять. Сьогодні міністри закордонних справ Є С зробили крок до ухвалення нових санкцій проти Білорусі. Тепер їх можна вводити за інструменталізацію мігрантів. Ну а власне сам уже п'ятий пакет санкцій наразі готують. Утім відомо, що обмеження запровадять проти фізичних і юридичних осіб, які причетні до перевезення мігрантів. У чорному списку білоруські урядовці, авіакомпанії, турфірми і, за деякими даними, навіть Мінський аеропорт. Загалом тридцять-сорок фігурантів. Точний перелік оприлюднять вже найближчими днями. За подіями на кордоні уважно стежать і за океаном. У С Ш А впевнені, у такий спосіб Білорусь намагається відволікти увагу світу від дій Росії, яка стягує військових і техніку до рубежу з Україною. Про це сказав держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен під час телефонних переговорів із міністрами закордонних справ Польщі і Франції. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Безпекові питання, зокрема ситуацію на українських кордонах, обговорюватимуть цього тижня в парламенті. У п'ятницю чекають на звіт, на звіт міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Як зазначив спікер Роман Стефанчук, недоторканність українських рубежів голови фракції уже обговорювали на зустрічі з прем'єром. У четвер нардепи, ймовірно, зберуться на позачергове засідання. Його має скликати президент. Що розглядатимуть, ще невідомо. У монобільшості припускають, це будуть фінансові законопроєкти. А ще у планах нардепів ухвалення документа про підтримку малого та середнього бізнесу.
Спрямуємо три мільярди гривень з державного бюджету України на підтримку бізнесу в період карантину. Виділені два і п'ять мільярдів гривень на реалізацію інфраструктурних проєктів.
Замість десяти мільярдів – три мільярди. А чому три? Тому що інші три мільярди відправляють на дороги. Я вам зразу говорю, що ми будемо подавати альтернативні закони для того, щоб всі гроші відправити на підприємців.
Майже одинадцять тисяч заражень ковідом зафіксовано в Україні за попередню добу. І понад одинадцять тисяч пацієнтів одужало. Померли чотириста сорок дві людини. Найбільше нових інфікувань у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській і Харківській областях. Усього вакцинували майже двадцять один мільйон українців, із них повністю щеплених вісім мільйонів сімсот двадцять дві тисячі людей.
Вперше за останні три місяці середньодобова кількість виписок з ковідних лікарень переважає над кількістю госпіталізованих. До лікарень госпіталізують в середньому на сім відсотків менше пацієнтів, ніж виписують. Стабілізація рівня госпіталізацій є першим позитивним сигналом проходження піку захворюваності, проте це ще не перемога над вірусом. Потрібно продовжувати нарощувати темпи вакцинації та дотримуватись карантинних обмежень.
У застосунку «Дія» з'явився сертифікат про одужання від ковіду. Згенерувати його можна через п'ятнадцять днів після того, як лікар внесе дані про хворобу в електронну систему охорони здоров'я «Хелсі». Діятиме така довідка три місяці, а от оформити її можна буде лише двічі на рік. Що робити тим, хто інфікується втретє, наразі невідомо. Окрім того, нагадаю, зараз для користувачів програми «Дія» доступні два види ковід-сертифікатів про вакцинацію – внутрішньодержавний та міжнародний. Досить дистанційки. Освітяни в окремих регіонах виходять на роботу на очні заняття. Віднині повернуться за парти учні молодших класів у Львові, Черкасах і Сумах. А всі школярі знову підуть до навчальних закладів у Рівному, Чернівцях і Харкові. Частину шкіл відкриють у Чернігові, Житомирі і Дніпрі. У Києві через зростання захворюваності серед дітей школи й далі працюватимуть онлайн, щонайменше до двадцять першого листопада. В Ізраїлі схвалили ковід-імунізацію дітей від п'яти до одинадцяти років. МОЗ країни вважає, що без вакцинації цієї вікової групи неможливо досягти колективного імунітету. Напередодні у світі на коронавірус захворіли триста п'ятдесят вісім тисяч людей, понад чотири з половиною тисячі померли. Найгірша ситуація в Росії, далі Велика Британія, Німеччина та США. Україна в цьому переліку шоста. Війну нелегальним бізнесменам оголосили в Дніпрі. Йдеться про підприємців, які облаштували в прибережній зоні Дніпра причали для яхт, затишні елінги для відпочинку та кафе, і при цьому не мають для цього жодних дозвільних документів. А отже, міський бюджет не отримує ні копійки. Як борються зі спритними ділками, Олена Медалюк розкаже.
Одна з візитівок Дніпра – найдовша набережна в Європі. Це місце облюбували не лише городяни і гості міста, а й комерсанти. Кафе тут уздовж усього берега. Та не всі працюють законно, тому перевірити документи взялися міські чиновники. Й одразу виявили порушників. За однією адресою зареєстровано два кафе і жодне не має дозвільних документів.
Відсутній договір оренди землі зазначеної ділянки. Також відсутня, е, інф- відсутній розроблений проєкт землеустрою щодо е, встановлення водоохоронної зони річки, бо кафе знаходиться впритул біля річки Дніпро.
До інспекторів виходить адвокат зі стосами паперів. Лариса Богда розказує, кафе працює ще від початку двохтисячних. Землевпорядні документи є, але не усі. Що ж до оренди, то зараз цим займаються.
Водоохранная зона.
Да, очень важный год, две тысячи пятый год.
Да.
Оформлена, вот сама водоохранная зона, вот она совместно, совместно с э, храмом.
Схема. Так, две тысячи пятый год, правильно?
Да, сами материалы первый год.
Сегодня уже двадцать первый.
Водоохранная зона дается на всю жизнь.
Что касательно договора аренды. Да, он действительно, земли, он действительно закончился, но нас- сейчас он находится в стадии оформления.
Та попри запевнення юриста, спеціалісти управління земельних відносин виписали попередження, адже документи погоджені більше ніж десять років тому і мають бути переоформлені. Якщо папери не поновлять, кафе знесуть. А ось ці елінги ніщо вже не врятує.
Незаконность этих сооружений в том, что, первое, у них нет землеотвода, без которого нельзя начать строительство, у них нет разрешения на начало строительства, которое, опять же, нужно для начала строительства, у них нет, соответственно, ввода в эксплуатацию. То есть они полностью построены на берегу реки Днепр без единого на то документа.
За останні кілька років комерсанти звели тут більше двадцяти ось таких незаконних елінгів. Хтось використовує їх як будинок для відпочинку, хтось як приватну станцію для човнів.
Сейчас права собственности на этот объект в процессе отмены, на эти двадцать объектов в процессе отмены. И как бы осталось, остался последний этап, это в, выведение данных объектов из реестра прав собственности, после чего мы сможем открыть доступ к реке в этом месте.
Інспектори з питань благоустрою вже проконтролювали понад вісімдесят об'єктів, розташованих на набережній, і майже кожен із них має проблеми або із землевідведенням, або із правом власності. Тож перевірки вирішили подовжити. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро.
У столиці збирають уживані речі та віддають їх безхатькам і людям, які опинились у скруті. Під кінець осені, коли вночі та вранці на вулиці морозно, така допомога навіть рятує життя. Як долучитися до благодійної справи, не витративши ані копійки, дізнавалася Оксана Топальська.
Перебираю, там дістаю зимові і бачу, що от це вже не підходить, там чи діти виросли, чи от просто мені вже якось ця річ, ну, не до душі, але вона в гарному стані, тому от приношу.
Це один із десяти пунктів приймання одягу для безхатьків, що діють під патронатом Червоного Хреста у Києві. Речі беруть впродовж тижня з дев'ятої до сімнадцятої години. Головна вимога – щоб були цілими та чистими.
Цей одяг має виглядати так, щоб людина прийшла до нас в центр, могла тут переодягнутися і вже в цій речі піти далі.
У цього пункту вже є постійні відвідувачі. Вони заздалегідь кажуть про свої потреби. Кому теплу куртку, сукню, светр чи капці, а кому чисту постільну білизну. Замовляють навіть колір вживаних речей. Волонтери підбирають персонально із того, що принесли кияни.
Якщо в нас є можливість, ми допомагаємо мінімально продуктами, медичними засобами, наразі засобами гігієни, хоча б по одній масочці бездомним ми даємо, тому що також їм потрібно заходити в місця скупчення людей.
З настанням морозів представники Червоного Хреста планують щодня годувати безхатьків теплими обідами. Продукти зголосилися привозити кілька столичних підприємців. А тим, хто хоче поділитися одягом, радять не залишати його біля смітників під власними під'їздами. Бо якщо за кілька годин речі не знаходять нові власники, комунальники вивозять їх як непотріб. А от скриньки для чистого секонд-хенду можна спробувати пошукати у гіпермаркетах. Приміром, кілька великих мереж магазинів збирають вживаний одяг та віддають на доброчинність. Оксана Тупальська, Олексій Шматов, Василь Синіцин. Новини, телеканал «Інтер».
Ціни на газ у Європі знову скачуть. Вартість палива під час торгів на біржі айс Futures зросла до майже дев'ятисот шістдесяти шести доларів за кубометр. Це на два з половиною відсотки більше порівняно з цінами на початок аукціону. Коливання спричинила відмова російського «Газпрому» бронювати на грудень додаткові потужності з транзиту природного газу Україною та Польщею. Раніше очільник компанії Олексій Міллер заявив, «Газпром» і без того перевиконує цьогорічний план транспортування палива територією нашої